Нормально все? Все нормально?
Шукаємо Д Т П, не бачили?
Не бачили. А шукати Д Т П це треба ставити машину з порушенням правил дорожнього руху?
А ви бачили, що я мигалку включив?
Не бачу, що поки. У вас невід...
А чого?
У вас невідкладне завдання?
Так, я ж приїхав на Д Т П, шановний.
Добре, ми почекаємо, трошки подивимося. Якщо ні, будемо дзвонити на чергову частину, питати, чи дійсно у вас невідкладне завдання. Інспекторів в ближайшому районі немає. Є тільки парковщик. Тільки парковщик і все, автомобіль відкритий. Цікаво, чи вони залишили протоколи, документацію. Подивіться, будь ласка. Музика грає, є папки, все, можна залізти, достати. Автомобіль відкритий. нуль вісім тринадцять. З другої сторони вікно теж відкрите. Інспектора, хіба можна так вікна лишати відкритими?
Пана, я приїхав на Д Т П, що ви хочете?
Я не бачу Д Т П.
Д Т П нема, не ви знаєш, я не виявив, немає Д Т П.
Не виявило, да? Значить немає.
Немає.
А вікно можна так лишати? У вас документація в машині.
А це яка документація?
Вон документація, у вас папки стоять в машині.
Тут є охорона, яка дивиться.
Яка охорона?
Я попросив людину.
Це є державна охорона?
Не державну охорону, це парковка.
Ви лишили автомобіль без нагляду з відкритими вікнами.
Шановний, якими вікнами?
Що шановним?
Тут що, хтось руку запер?
Що шановний? Покажіть ваш значок.
нуль три сорок сім.
нуль три сорок сім.
Так.
І не психуйте, будь ласка.
Я не психую, то ви психуєте.
Ну що ви, ви що зробили?
Ви психуєте.
Ви лишили патрульний автомобіль без нагляду з відкритими вікнами.
Я ще раз вам повторю, тут є охорона.
Яка охорона? Добре, сьогодні ми з вами поспілкуємося.